Красуня Босоніжка читає автор Роксоляна Кошель. Тепер повернемося трішки назад, щоб зрозуміти, а хто ж така головна героїня попередньої історії, з якою кружляв сам маестро танцю. Це справжня красуня босоніжка зі стразами та блискітками по боках, яка трішки гордовита та неприступна, але дуже чарівна. З нею трапилася біда. Вона загубила свій каблук. Здавалося б, що такого? Але без нього, а це дванадцять сантиметрів, вона виглядала дещо кумедно. Ніс сильно задерся догори, а на місці каблука стирчали цвяхи. Що ж насправді відбулося і звідки вона взялася у їхньому містечку? Ця босоніжка належала одній танцівниці нічного клубу, і всю ніч її власниця танцювала перед глядачами. Лунала прекрасна музика, то ніжна та романтична, а то весела та запальна. Яскраве світло софітів виблискувало у кожній блискітці, в кожному стразі, і здавалося, що це діаманти сяють зі сцени на ніжках вправної танцівниці. Під ранок власниця і босоніжки були геть знесилені, але щасливі, що все вдалося і глядачі задоволені. Стільки уваги, стільки оплесків та позитивних вигуків в сторону таланту танцівниці. Зіркове взуття приписувало заслугу собі. Неначе завдяки їх присутності у дівчини так чудово виходить танцювати і так гарно розкривається її талант. Та сталася халепа. Якось незручно танцівниця скочила, виконуючи вправу на біс. Каблук тріснув і відвалився. Пару безжально викинули на смітник, навіть не спробувавши полагодити. Але і сам каблук десь загубився в метушні нічного клубу. Рано вранці сміттярі вивезли все, що було у баках. Та поламана босоніжка вислизнула з контейнера і залишилася на землі біля баків зі сміттям. Проходив чоботяр, який і підібрав її. Він був впевнений, що обов'язково знайде хоча б подібний каблук і відновить взуття для своєї колекції. Спочатку босоніжка лежала у коробці швидкої допомоги, але потрібний каблук знайти було важко. То висота не та, а то занадто простий та грубий.
За щоденними клопотами майстер не мав часу для пошуків. Босоніжка була дуже засмучена і часто плакала, а стрази, як сльозинки, почали відпадати. Вона вже не вірила, що в неї ще буде щасливе життя. Та якось майстер взявся до роботи. Він працював довго, то підпилював, то підбивав, а потім і полірував. Та вийшло чудово. Так у чарівному містечку з'явилася красуня, які всі відразу почали кликати діамантові сльози. Правда, її каблук не був такий елегантний, але все ж краще, ніж нічого. Босоніжка уселилася у білому картонному будиночку неподалік від стійки етажерки. Ця стійка з часом стала слугувати босоніжці як пілон, на якому проходили тренування і відточування її майстерності. Вона дуже любила танцювати і годинами кружляла на пілоні, не торкаючись землі. Здавалося, що вона літає, як фея або метелик. Новому каблуку було це не до вподоби. Він по життю займав певну позицію. Трішки пройшов, сів у дорогу машину, понатискав педалі, знову трішки пройшов, ліфтом піднявся у офіс і залипнув майже на цілий день в одному приміщенні, на м'яких килимах, а зворотній шлях додому був завжди один. Зараз прийшлося працювати до сьомого поту, без перерви на відпочинок. Часто у них виникали сварки та конфлікти, немов старе подружжя, яке прожило багато років разом і ніхто не хотів уступати нікому. Та з плином часу все налагодилося. У каблука виходило все краще і краще. Босоніжка мріяла знову виступити хоча б перед мешканцями містечка. Але для цього треба було відпочити, відточити свою майстерність якнайкраще, щоб каблук не збивався і виступ пройшов гладко і красиво. І ось цей день настав завдяки маленькій танцівниці та маестро танцю.